Привіт, мої малята! Сьогодні пропоную вам цікаве заняття. Послухайте, будь ласка, мою загадку. Світлий день заглядає в віконце, радісно мов промовляв: "Добрий день", і гріє землю яскраве сонце, наступив, а вже ж, Великдень. Великдень також називають Пасхою. У цей день їдять смачні запашні паски. Також важливим атрибутом цього свята є яєчка, розфарбовані, розмальовані за допомогою воску і фарб, яких тільки не побачиш, і різнокольорові, і з візерунками, квітучими та графічними знаками, символами, і навіть в крапанку. До речі, вони так і називаються крапанками. Яєчко, зафарбоване одним кольором, називають крашенка, а про ті, про ті, які мають неповторний візерунок, розкаже вірш Леоніда Полтави «Великодні писанки». Тож пропоную вам вивчити віршик за допомогою мнемотаблиці. Ну що, готові? Тож розпочнемо.
Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, ще й вербові гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали. Для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки.
Що за дивні її яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, ще й вербові гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки.